Найжахливіше поводження в окупації з людьми було саме в Ягідному. Всі вже, я думаю, знають, що протягом березня місяця 22-го року все село тримали у підвальному приміщенні школи, яке не опалювалося, не було там світла. В нелюдських умовах люди помирали, людей вбивали в цьому селі.
Обережно пригинайтеся. Обережно. Місця не хватало, тут на ступеньках люди сиділи вже. Там далі відра стояли, коли у туалет не пускали, на відра ходили. А тут люди в коридорі, повністю коридор ось людьми засаджений був. У нас 192 квадратних метра по два, а сиділо 380, вже пів метра на одну людину. Там діти на коликах ложили, 8 дітей, тут діти ложили, тут до 40 дітей, 39 дітей було. 10 чоловік це тут у цій кімнаті померло. Ось тут злажували трупи, тут діти гуляли, тут трупи лежали.
Оце список розстріляних?
Розстріляних. А 31-го зайшли вже нас. А це люди, які померли в тій кімнаті.
Зразу після того, як рашисти відійшли, відступили, то страшно було навіть і дивитись на село. Все згарене, все розбите.
На даний час село відновлюється. Першими, хто прийшов на допомогу, це держава. Є державна програма, пілотний проєкт, в який попало і наше село Ягідне. Воно буде відремонтоване, ми так сподіваємося, під ключ. Будинки будуть утеплені.
Побачимо. Село обіцяє бути, що гарне, буде всі фасади, всі огорожі будуть однакові.
Проєкт будівництва Ягідного, відновлення Ягідного передбачає єдиний дизайн-код. Тобто ми не можемо сказати, що всі будинки будуть 100% однакові, але це буде одна кольорова гама. Ми провели вже громадські слухання, люди беруть активну участь у цьому, самі обрали дизайн-код. Школа, на жаль, не відкриє вже свої двері як освітній заклад з причин, які всім нам відомі, тому там прийнято рішення створити музей. Також буде побудований центр культури, дозвілля, який буде вміщати і ФАП, і адміністративне приміщення, тобто такий загальний центр на селі, куди будуть звертатися Люди і за адміністративними послугами, медичними послугами, а також і проводити своє дозвілля.